Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин. І сьогодні розкажемо: тарифні питання та зміни до бюджету із засідання виконавчого комітету. Забіг в рамках проєкту «Активні парки». Просять долучатися. Більше 30 питань розглянули члени виконавчого комітету на засіданні 6 листопада. Ряд проєктів стосувалися нових тарифів на послуги. Зокрема, йшлося про ринкові послуги, тарифи в стоматологічній поліклініці та на тепло. Йшлося і про зміни до бюджету. Детальніше далі.
6 листопада члени виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. В порядку денному 31 питання, зокрема захисту прав дітей та освітньої галузі. Останні стосувалися господарчої частини. Так, погодили питання списання 27 станків та електрообладнання, що знаходилися на балансі 12-го ліцею через зношеність. Також було передано частину нерухомого майна з балансу управління освіти, які тривалий час ними не користувалися, до інших управлінь. Погодили на засіданні і нові платні медичні послуги стоматполіклініки, які будуть надаватися завдяки новому обладнанню. Затвердили нові тарифи на ринкові послуги, які навіть після змін, як зауважив Сергій Кузьменко, є найнижчими в Україні. Погодили перелік об'єктів і видів громадських робіт для неповнолітніх правопорушників. Завдання цих робіт – перевиховання, тож установи в переліку – терцентр, Червоний хрест, бібліотеки тощо. На засіданні йшлося і про зміни до бюджету. Деякі пункти прокоментував Сергій Кузьменко, зокрема підтримку медичної галузі.
Те, що стосується інших фінансових видатків, то у нас в міській лікарні для того, щоб в наступному 26-му році НСЗУ надало нам всі ті пакети, які олександрійці користуються, жителі району також. Нам потрібно деякі технічні зміни в нашій лікарні. Це придбати нове лабораторне обладнання. Це вимога держави, це вимога НСЗУ. Ми повинні це домашнє завдання виконати. Сьогодні фахівці, лікарі працюють над цим. Наше домашнє завдання – це фінансово забезпечити. 3,5 мільйонів гривень нам потрібно виділити на нашу міську лікарню для того, щоб і мати якісне обладнання для надання послуг. І це, я повторюю, є вимогою Національної служби здоров'я для того, щоб отримувати всі пакети, які держава оплачує, лікарі отримують з цих пакетів заробітну плату, а олександрійці отримують медичну послугу. Ну і ви знаєте, що у нас лікарня опалюється не від теплокомуненерго, а окремо. Ми завдяки цьому змогли раніше розпочати опалювальний сезон в нашій міській лікарні.
В цьому плані це позитив, але з точки зору фінансової маємо подбати і виділити кошти на забезпечення теплом нашої міської лікарні, принаймні до нового року, тому іще 1,5 мільйона гривень будемо виділяти на міську лікарню. І так, охорона здоров'я 5 мільйонів гривень.
900 тисяч гривень спрямують на пільгове перевезення.
Воно працює в нашому місті, багато олександрійців цим користуються. Ми з бюджету маємо фінансувати цю програму, там близько 900 тисяч гривень ми будемо виділяти, щоб олександрійці надалі могли користуватися пільговим проїздом в нашому громадському транспорті.
Виділять кошти і на завершення ремонту доріг.
Невеликі кошти виділяємо для того, щоб завершити і проект нашого Айвазовського. Сьогодні це вже сучасна вулиця із освітленням, із тротуарами. Там останні облаштування, да, потрібно зробити, і цей проект буде завершений. Ну і ще декілька тижнів у нас продовжуються роботи на Студентській, де, я вже говорив, була масштабна реконструкція, прокладений новий водогін. Ми зруйнували цю вулицю, відповідно, зараз відновлюємо, будуємо сучасну вулицю. І на ці потреби також потрібне фінансування. Тому там 2 мільйона виділяємо, здається, на Студентську, не здається, так воно і є. Ну і на завершення Айвазовського 3 мільйони гривень, щоб ми вже могли цей проект закінчити в 2025 році і відзвітувати перед олександрійцями про ті роботи, які ми зробили.
Зміни до бюджету – це сесійне питання. Його розглянуть вже завтра, 7 листопада, депутати міськради.
Олександрійців та гостей міста запрошують на забіг, що відбудеться в рамках проєкту «Активні парки». Забіг відбудеться 9 листопада. Локація – площа Соборна, старт о 10-й. Попередня реєстрація обов'язкова, посилання на сторінці міської ради, в організатора Сергія Зайченка та у групі «Активні парки. Біг Олександрія». Докладніше розкажемо далі.
Щороку в Олександрії відбуваються масові благодійні забіги, зокрема до Дня міста. Декілька років поспіль містяни та гості долучаються до забігів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Але цього разу всіх охочих запрошують долучитися до забігу в рамках проєкту «Активні парки». Подія запланована на 9 листопада, організатор-ініціатор проведення саме в Олександрії Сергій Зайченко.
Так, офіційно у нас 9 листопада відбудеться фізкультурно-оздоровчий захід «Забіг Олександрія» від президентської підтримки «Активні парки». Запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь. Видача стартових пакетів відбудеться з 8 години до 9:45 при умові, що люди зареєструються в електронному кабінеті NewRun.
Якщо є в кого якісь особисті, наприклад, питання, можна звернутися безпосередньо до мене, приватні повідомлення. Я можу навіть сам зареєструвати через свій електронний кабінет, але це зробити завчасно, тому що зазвичай за день-два реєстрація закінчується, тому що траса буде чіпованою, кожний учасник отримує стартовий пакет, в якому в рюкзачок, в якому буде стартовий номер з чіпом, ну, там булавки для того, щоб прицепити, водичка. І відбудуться старти з 10-ї години, будуть дитячі забіги 100, 300, 500 метрів в межах площі Соборної. І загальний старт на 1 кілометр, 5 та 10 кілометрів. Плюс ще 5 кілометрів будуть йти скандинави. Тому хотілося б масовості побільше в Олександрії, адже все-таки в нас місто є дуже спортивним, дуже багато спортсменів, дуже в нас розвинута дитяча юнацька спортивна школа, футбольний клуб. Думаю, для того, щоб показати свій особистий результат, не для того, щоб прийти для перемоги. Для перемоги хай перемагають, ну, як кажуть, найсильніші. Нам головне, щоб підтримати цю програму і дати поштовх для, можливо, комусь для майбутнього, особливо підростаючому поколінню.
Спортсмен нагадує, що проєкт «Активні парки» діє на постійній основі.
Парк біг в нас діє на постійній основі. Зазвичай ми зустрічаємося на вихідних, так якщо більшість людей вже є не школярами, а мають свою роботу, певну відповідальність якусь. І ми зустрічаємося за домовленістю, але зазвичай стараємося, так як уже день короткий, це зранку, з 8, з 9 години ранку, парки Шевченка, наприклад, Топольки, будинок ветеранів, біг по пересіченій місцевості, ну, різні локації міняємо для того, щоб було різноманітно. І ще до цього в нас приєдналася ще є така організація, як Тружан. Вони теж є тими, як кажуть, болівальниками чи тими партнерами, які підтримують біг в Олександрії. Тому приєднуйтеся, будемо працювати. Місто у нас спортивне.
Також запрошують волонтерів, які б допомогли в організаційних питаннях забігу.
Підтримуйте наших захисників. Кожен донат, кожна справа надважливі. Зустрінемось в ефірі.